І знову на робочому столі батарея від Ecoflow Delta на 1600 Вт годин ємності. Це буде повна перепаковка батареї, тому що після 2 років використання в замовника вже не влаштовує запас енергії. Цікавий факт. Реальна ємність цієї батареї первинна була 2 кВт години, тому що комірки по маркуванню я бачу, що мають ємність 2,5 Ампер години, і якщо перерахувати, то загальна ємність там 2080 Вт годин, ну щось таке. А от 1600 Вт годин досягається таким чином, що БМС запараметрована на напругу 3,92 вольти на паралель, тобто вона заряджає батарею не повністю. Одразу можна сказати, що це повинно було збільшити строк життя батареї, але це не так, тому що ось схема балансування, вона працює окремо від усієї схеми і розрахована на початок балансування на рівні приблизно 4,2 вольти, там трошки менше. Але так як напруга на паралелях не досягає цього рівню, то балансир ніколи не вмикається. І це погано. Цю інформацію я розказав замовнику, і, в принципі, він зголосився віддати безкоштовно всі ці комірки, і я буду їх використовувати для ремонту Ecoflow для військових. Єдине, що мені доведеться після розбірки цієї батареї кожну комірку протестувати окремо, щоб знати реальну ємність і відокремити погані комірки.